Всім привіт! З вами GraMitrey. Продовжуємо проходити третього відьмака. Розпочнемо з гвинта в цій серії. Одну карту виграємо. Ось тут вона поруч знаходиться біля підгайни. І потім підемо по знаках питання. Отже, де тут Гатко? Ага, треба обігти цей будинок. Всередині. А, ось ось сидить.
You play Gwent?
Хлопче.
They say Haddie's dim, but that just ain't true. Haddie don't know how to plough or sow, nor catch no fishes, but he sure can play cards.
Не може орати і сіяти, але може грати в гвинт.
So I, Haddie plays Gwent.
Давай зіграємо.
So let's play.
Так, по, по колоді. Щоб я взяв ще. В принципі, нормальна в мене колода. Опудало є добрий, мла най буде. Ці лучники. Ну я Золтана поміняю. І ось цього лучника. Ех, сподівався, що брат-близнюк випаде. Ладно. Так, почнемо з Дікстри. О, ще один, чудово. Ще один. І все. Добре. В мене є мороз для них. І є два лучника, але я тільки одного використаю. Що дуже добре по картах. Я ще одну карту от маю отримати. Добре. Ваш хід. Ну, викладемо лучника. В мене є імла, то на останній раунд застосуємо, мабуть. З іншої сторони, мені потрібно в нього ось ту карту зелену витягнути, якщо вона в нього є. чотири, п'ять, шість. Четвірку можу покласти. Ладно, ось цього я заберу. О, як добре, що він сюди поклав. Сподіваюсь, в нього немає чистого неба. І він густу імлу застосовує. Так, ну я можу застосувати одну шістку. Вісімку, так. А я подвою. В нього карт мало лишається. Вісімка.
М-м- я покладу ще одного. Так, ну і все. Тут я буду пасувати. Одиничка, в мене п'ятірка. Все, чудово. О, і ось ось це випалення. Нарешті. Нарешті я переміг. Чудово.
Addy done lost. It ha-
Так. Це дуже добре. Він дає карту. Яку? Вернон Роше. Ну ладно. Все. Тут, в принципі, зроблено тепер по знаках питання. Побігли. Так, ось перше. Чи перший знак питання ось тут. Цікаве місце. Оп. Ех, думав, того доб'ю. Так, там хтось цілиться. О, не влучив. Не влучив. О, цього можна добити. Є, чудово. Ох! Боляче, боляче. Того арбалетника потрібно. Так, Квен. Добре. Встиг. О, і останній. Все. Покараний. О, вже день. Люди повертаються до своїх домівок.
What's new in the broad world?
Все, в принципі, все підібрали. Що тут в купця цікавого?
Welcome to us.
Мене карти цікавлять. Будуть в тебе карти?
Got a problem? Yeah.
А, не в тебе.
Send for Geralt of Rivia.
Ось купець.
What?
Покажи товари, будь ласка. Нічого. Так, але я можу ось ці мечі продати. Вони мені і не потрібні. Хай щастить.
So long.
Так, тепер е, наступний знак питання ось тут. Ходімо туди. Так, що в нас тут? А, тут, ого, людожери. До побачення. А, тут треті рівні. Я дев'ятий. Так, цей ватажок. А, точніше, цей лучник. О, все. Добре горите? До побачення. А, тут ще один. Все. Так, все це зачищене. Все збираємо, щоб попродавати, щоб були гроші, звісно ж. Е, наступне ось і одразу правіше буде. Так, ось. Підбігаємо. Що тут? О, тут теж людожери. А, тут ще жива людина є? Чи вона мертва? Пошкоджені речі, ладно. Так, цього... А, можна глянути. Там ще один, до речі. Бізабі. Так, якщо можна оглянути, що тут одразу. Ага, це всередині. Добре. А ця людина мертва. Шкода, не встигли. Ось і скриня. Добре. І наступне поруч ось тут. Табір бандитів. Ох, скільки їх тут. Зайдемо звідси. А. Теж третій рівень. Оп, не влучили. До побачення. Ой-ой, штрикнули аж. Ох, я ж ухилився. Де там він? Лучник їхній. Добре.
Krew nie zdążyła jeszcze okrzepnąć.
А, то тут ще яке завдання пов'язане з цим. Ну, можливо, ще повернемось сюди. Сподіваюсь, за той час кров не висохне. Так, тепер підбігаємо до ось цього недослідженого місця. Тут, мабуть, буде якийсь грифон чи щось таке. А може й ні. А, тут це завдання. А де тут чудовисько? Ага, ось о. Цвинтарна баба. О! Ні-ні-ні-ні-ні. До побачення. Можливо, якось потім ми до неї повернемося, точно не зараз. двадцять восьмий рівень, я тільки десятий, я їй навіть шкоди не нанесу. Йдемо звідси. І підемо сюди. Так, в цей будиночок ми ще рано чи пізно повернемось, але, мабуть, що поки що не скоро. Так, і... Що тут ще? Та й все. Тут, в принципі, зовсім поруч, тут не будемо вже в лодку стрибати. Так, арбалет, добре. І що навіть немає. Ага, пливуть. Один. Є. Так. Що ми тут бачимо? Тут входу нема. Ага. Ось куди. Де я тут можу? Ага, ось. О. Дослідити. Не досліджується. Так, може мені все ж таки сюди? А, ось. А чому мені не показало тоді його? Я ж ніби з рибячим оком сюди запливав. Магакамський сталевий меч. Все. А, ось о. Все, побачив нарешті. Зараз треба кисню набрати. О, ось. Сюди.
Вон куди аж треба. От сюди. О, так. Що не можна? О, ось. М-м, розвертайся. Давай, Геральте, трошечки. А вверх. О, фух. Фух. Добренько. Сталевий меч можна буде пізніше зробити. Тут можна це... О, ось ще оглянемо. Все. Тут закінчили. Так, ось потаємний скарб. О, дезертири. Це ще й плюс-мінус мого рівня. Ох! Йой. Вен треба. Мені треба лучника швидше добити. Бо він зараз тим своїм луком. Ой-ой. Ага, там ще один лучник. Ага, добре. Так, зараз ми ухиленням дістались. Щось він там про... Ох! Ох, йой! Фух. Живемо. Квен. Та, нікому вона не залежить. Так, і цьому потрібен е, аксій. Отак. І голову. Правильно, добре. Чудово. Це все зроблено. Так, і тут якесь тіло. Записки мародера.
Мертві не захищаються. Ось це завдання тут і було. Так, підбігаємо тут до ще одного скарба. Е, ось ця верхня ділянка. Ось ці всі я відклав, це, мабуть, можна буде якось потім за один захід спробувати це все зробити. Ось, а зараз вже ось ці три закриємо. Так, тут грифон. Починаємо. Вен, Василиск. Тільки ластів. А, тут ще гарпії. Добре. Одна гарпія є. Мені потрібен Квен. Так, зараз він мене... А, він плюється. Ох. Боляче. Та тільки ж наклав. Я якось таймінги не можу підібрати. Це проблема. Це проблема. Так. Квен в мене є. Зараз. Що, відлетів? От паскудник, га? Не горить. Ні, трошечки. Ні, все ж таки не горить. Хочу його підпалити, бо в мене немає ластівки, я так довго не зможу протримати. Ладно, давайте. Щоб... Ох, який я живучий. О, відрегенерувалося життя. Чудово. Так, арт. Лети сюди. Та де ж ти? Не треба було його вже бити зараз мечем, якщо його вже підпалив.
Нарешті. Фух. Слабкий зелений мутаген, отрута Василіска, шкура Василіска. Це все дуже і дуже добре. Можна зберегтись. І ось тут скарб. Все. Чудово. Так, і це обладунок середній. У мене теж середній. п'ятдесят три захисту, здоров'я і стійкість проти людей. Але не від чудовиськ і не від стихій, тому я його вдягати не буду. Хоча, можливо, він і кращий. Так, і тепер піднімемось ось до ось цих двох знаків питання. Так, і ось нас цікавить он той грифон. Тільки тут прохід у нас закритий. Тому ми спробуємо ось тут нам по-любому потрібно пірнати. Тут, по-перше, ми маємо
Medalion duszy to miejsce mocy.
знак міс- місця сили. Одержуємо очко розвитку. Так, і тепер пірнаємо, і потрібно знайти вхід в печеру. От з цієї сторони. Е, зараз на мапі покажу. Ось тут маємо вхід. І ось тут можемо запливати без проблем. Так, тут ж нічого не пропустив. Так. О. Тут маємо скриню. Маємо скриню. Штани, мастило. І, в принципі, все. Так, і нам потрібно ось наверх. Тут. Ага, ось використати. Тут можна смолоскип. Є. Тут ми маємо трохи гліфів. Книга. І все? Ну ладно, ходімо вище. Так, тут є вихід. Тут є ще одна скриня.
І тут вже можна піднятись вище, а також можна опустити міст, щоб вийти назад. Все, ось він опущений. Так, і до того, як підніматись на вежу, тут, по-моєму, тут вежі, е, вежі, кажу, тут драбини немає, але є вона ось тут. Так, мені вона зараз буде заважати, те, що в мене почався бій. Так, так, так. А можливо, навпаки, ліпше. Вона тут чи забагалась, чи що. Я вже її майже прибив. Думаю, вона хотіла взлетіти, а в неї тут не вийшло взлетіти. Ось. Все. Покращили речі, записки, речі грифона, рукавички. Все. Так, і тут, в принципі, більше забратись немає куди. Злазимо. І вже можна підніматись сюди. Тут ще трохи речей. Вище. М-м, порожньо. О! Як чітко ліземо. Щоденник. Доброміра. Тут можна... А, ще одне є. Я вже хотів підніматись. О, тепер полізли наверх. Ось. Все. Це закі... закінчено, хотів сказати. Це вже зачищено. Ось, плітка там закінчи... залишилась. І, в принципі... А, тут я ще залишив. Ну, тут не дуже зручно добратись, можливо, пізніше я сюди зайду. Ось, але трошечки е, знаки питання порозкривали. А в наступній серії вже, можливо, по сетах кота. Далі пройдемося, якщо не помиляюсь, то не всі зібрав. Або ж підемо вже по сюжетній лінії. Якщо подивитись, то мені потрібно зустрітися з Каріною у Золотому Осетрі. Вона Має подивитися, що відбулось у Новіграді з Цирі. От. А на цьому серію завершую. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Віримо та підтримуємо З С У. Нехай щастить.